Розбиратимемося зі змінами в уряді разом із політичним експертом Тарасом Загороднім. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітання.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, щодо Дениса Шмигаля, першої наради на посаді міністра оборони, це ми процитували його повідомлення, знаючи його на посаді прем'єра, його стиль роботи, ваші очікування до його підходів на посаді міністра оборони?
Ну, давайте так, я скептично до нього ставився як до прем'єр-міністра, але сподіваюся, що під контролем Свириденка він все ж таки буде непоганим міністром оборони. Тому що все ж таки було дуже багато претензій до пана Умерова, в першу чергу серед виробників української зброї, що не фінансуються українські розробки, не фінансуються вже готові, наприклад, комплекси зенітно-ракетні, які вже виготовлені в Україні і ігнорувалося їхнє існування. На жаль, це при тому, що атаки шахедів тільки зростають. Не фінансувалося виробництво, не фінансувалося виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрових. Вже є домовленості приватних компаній з чеськими виробниками. Вони відмовлялися це робити. Я вважаю, що це абсолютно неприйнятно. Сподіваюся, що в першу чергу будуть фінансуватися українські розробки, українське виробництво, а не пріоритет буде надаватися незрозумілим схемам закупівлі іноземної зброї, яка е, не завжди може бути у нас, е, яка може зірватися постачання з різних причин. Тому сподіваюся, що це буде виправлено е, і, ну, і буде під контролем все ж таки прем'єр-міністра, яка сповідує теж правильні, правильну економічну політику, яка пов'язана в тому, щоб в Україні максимально вироблялася в першу чергу промислової продукції. Програма оце зроблена в Україні, локалізація виробництв, те, що вона просувала, будучи віце-прем'єром і міністром економіки.
Пане Тарасе, щодо потреб змін в організації управління оборонною промисловістю, які завдання можуть бути і, напевно, вже поставлені прем'єр-міністром і, і так би мовити, най, найголовніші ланки, ділянки, де, де ці завдання будуть реалізовані, з вашої точки зору?
Ну, давайте так, ще багато треба вирішувати проблем. Перше, не, не вистачає фінансування страхування військових ризиків. Тобто, якщо прилітає ракета, ніхто не компенсує приватним виробникам. Це повинно бути зроблено. Це витрати, тому що, наприклад, для суден, які вивозять зерно з України, така схема існує. Тому сподіваюся, що це буде реалізовано. Далі, відкрити експорт для наших виробників, щоб вони мали можливість завантажувати виробничі цикли.
Тому що у нас дуже багато підприємств, які не можуть через недозавантаження і тікають за кордон, люди тікають за кордон, а це досвід, який оплачений українською кров'ю. А ось сподіваюся, що це буде зроблено. Тобто це, це не тільки заробіток, це і податки внутрішні, це і можливість швидко модернізувати власне озброєння, тому що коли всередині країни є, коли всередині країни є виробники зброї, можна швидко модернізувати, а не сподіватися, що хтось, якісь іноземні виробники будуть зважати на наші потреби. Далі потрібна агенція з агенція з дослідження з перспективних розробок, аналог американської дарпи. Тобто повинна бути фінансувати, держава повинна фінансувати наукові розробки для того, щоб ми випереджали росіян у багатьох галузях економіки. Не економіки, а мається на увазі досліджень зброї, тому що росіяни дуже сильно інвестують туди, масштабують виробництво і багато чого іншого. Далі потрібно ухвалювати законопроект Defense City, який передбачає пільги, в тому числі з фінансування, спрощені митні процедури для завезення комплектуючих на територію країни. Далі, що, що потрібно зробити, це налагодження фінансування підприємств В П К за рахунок наших, наших банківської системи. Наприклад, така схема може бути. Виробники, які мають вже діючі контракти, які себе зарекомендували, ну, припустимо, Южмаш, ка бе Луч, Антонова, Українська бронетехніка, Квертіс, все інше. Вони можуть випустити облігації приблизно на вісімдесят мільярдів гривень. Державні банки можуть це викупити, а ен бе у може дати рефінансування під ці гроші. Це живі гроші, які одразу ж вільються в В П К. За такою схемою, наприклад, до війни фінансувався Укравтодор і будівництво доріг. Тобто все це комплексно повинно бути вирішено для того, щоб запрацювала оборонка, для того, щоб були і наукові дослідження, і гроші, і щоб іноземці розуміли, якщо вони вкладають гроші, наприклад, в нашу оборонку, вони отримують конкретний продукт. Далі, за допомогою цих...
Пане Тарасе, з вашої точки зору, це укруплення, укрупнення керівних структур, наприклад, злиття, злиття міністерства, воно сприятиме цьому процесу або навпаки зробить його більш інертним, з вашої точки зору?
Ну, тут важко сказати, тому що ми подивимось на практиці, як воно буде реалізовуватись. Тому що, ну, я скептично ставлюся до укрупнення міністерств, тому що все ж таки величезними структурами важко потім керувати.
От, тому подивимось, може зараз щось поміняється, я не знаю.
Пане Тарасе, ага.
Але я вважаю, що це не, не, ну, недоцільно було б робити.
Зрозуміло. І з приводу Рустема Умєрова, як секретаря Ради національної безпеки і оборони України, ми бачили попередників Олександра Литвиненка, Олексія Данілова і, і ну, принаймні так, як це з'являлося в мас-медіа, дуже відрізнялося за, за оцих двох каденцій. З точки зору Умєрова, залежність функціоналу органу від особи чільника, наскільки ми можемо побачити іншим цей орган за його керівництва?
Ну, давайте так. Умєров, судячи з усього, буде, ну, на перемовному треку більше використовуватися його здібності. Я вважаю, що у нього є, знаєте, оце дипломатичний хист щодо ведення перемовин. А ось, і я думаю, що в першу чергу президент бачить його в, в такому функціоналі. А що стосується ер ен бе о, ну, давайте так, ер ен бе о – це все ж таки такий координуючий орган, який координує, який видає рекомендації там для інших силових органів. Звичайно, що там повинна бути в першу чергу аналітична структура, яка повинна обробляти дані, надавати рекомендації в першу чергу президенту. Чи впорається з цим Умеров, подивимося. Але, наскільки я розумію, те, що говорив президент, все ж таки головна його функція – це буде перемовини з росіянами, якщо вони будуть, перемовини з американцями і багато чого іншого. Тому що все ж таки тут, тут хист Умерова, на, ну, за моїми спостереженнями, достатньо великий. А чи впорається він з такою функцією координацією правоохоронних органів і а, силових інших структур? А, ну, подивимось, сподіваюся, що там є апарат, який це буде підтримувати його діяльність.
Пане Тарасе, вважається, що ер ен бе о також виконує функції зв'язуючої ланки і координації між безпековими інститутами і, і громадянським суспільством. Які завдання перед Умеровим можуть бути поставлені на цьому треку?
Ну, не знаю щодо громадянського суспільства, все ж таки, ну, якщо дивитися по Конституції, це і по його функції, це в першу чергу такий аналітичний центр, який а, повинен надавати президенту рекомендації, рекомендації щодо тих чи інших питань. А, в різні, при різних президентах ер ен бе о виконувало різні функції. Ну, наприклад, ну, за Кучми ер ен бе о виконувала, там Горбулін тоді сидів, якщо не помиляюся, він виконував функції такого, знаєте, альтернативного джерела інформації. Те, що подавала, наприклад, подавала, наприклад, адміністрація президента, а те, що подавала потім ер ен бе о свої рекомендації, тоді це порівнювалося. Сподіваюся, що таку саму функцію воно буде виконувати і зараз, і враховуючи війну, це координація в першу чергу силового блоку і зовнішньополітичного блоку, так.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам за ваші відповіді. Сьогодні Taras Zahorodniy, політичний експерт, був разом із Суспільною студією цього часу.